Проєкт кіберполіції «BRAMA», направлений на протидію дезінформації, майже рік діє в Україні. За цей час «BRAMA» удосконалилася та розширила спектр послуг. Головний акцент на просвітницькій роботі. Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гість нашої студії – старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області Руслан Данилюк. Руслане, вітаю!
Доброго дня.
Руслане, майже рік діє проєкт «BRAMA» в Україні. Давайте нагадаємо нашим глядачам, з якою метою його було створено.
Перш за все, синергія проекту «BRAMA», так, створена з метою протидії пропаганді, фейкам і дезінформації Російської Федерації. А якщо ми згадаємо історію, думаю, важливо зазначити історію створення даного проекту. Він був створений ще в 2018 році курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ за підтримки керівництва Департаменту кіберполіції. Суть проекту була блокування наркомагазинів в мережі інтернет. Тоді гостро питання було нанесення надписів на фасади приміщень, також розповсюдження посилань на магазини, наркомагазини, в тому числі через популярні месенджери. Тоді було прийнято рішення ось створити даний проект. Він навіть зараз бот називається Stop Drugs Bot. Потім, під час вже повномасштабного вторгнення, роботу даного проекту було переформатовано, так як в нас нові виклики перед суспільством виникли, необхідно було боротися з пропагандою, блокувати канали зв'язку і доносити правдиву і необхідну інформацію до наших жителів. Тому нами було переформатовано на проект «Мрія», назву тоді ніс наш проект.
Угу.
<clears throat> В 2023 році, якщо ми пам'ятаємо, було запроваджено і анонсовано президентом України проект під назвою «Мрія» для школярів, для вчителів і для батьків школярів, який допомагав їм в навчанні. Тоді у нас виникла необхідність про ребрендинг, про зміну відповідно назви нашого проекту. Ми вибрали «Браму», так як ми розуміємо, історично складено, що «BRAMA» нас відгороджує мирне населення від ворога, і таким чином ми взяли концепт «BRAMA», фактично і втілили назву в наш проект.
Минулого року, коли ми на старті проєкту з вами в цій студії спілкувалися, то говорили, що однією з найважливіших складових буде просвітницька робота. От, власне, зараз на платформі «BRAMA» є кілька напрямків такої кіберосвіти. От розкажіть, що це за напрямки і чому саме вони?
Тут важливо відокремити. У нас є канал «BRAMA», так, налічує майже зараз 150 тисяч підписників, там публікується інформація і загальні правила там користування мережею інтернет, тобто кібергігієна, як необхідно здійснювати якісь покупки або угоди укладати в мережі інтернет, як користуватися банківською карткою, як правильно підібрати захист облікового запису або якогось аккаунту в мережі інтернет.
Ця інформація публікується відповідно в Телеграмі, <clears throat> в каналі. Також в нас є такий веб-ресурс, можна сказати, під назвою «Кібербрама». Він націлений на просвітницьку діяльність, там публікуються лекційні матеріали стосовно тих самих правил кібербезпеки, як роз'яснення, що таке, до прикладу, фішинг, що таке соціальна інженерія, можливо, інформація про кібернасильство, про кібербулінг, про групи смерті. Тобто актуальна інформація з інформаційного світу, ми її беремо, пояснюємо вже, можна так сказати, очима спеціалістів. Вони дають якусь свою або лекційну нотку вносять, або оціночне якесь судження приносять цю інформацію і публікуємо для того, щоб люди вже розуміли, як діяти в тій чи іншій ситуації. Також публікуємо якісь приклади, до прикладу, якщо до вас там ви звернулися в магазин, там немає тих-то, тих-то реквізитів, чи необхідно там здійснювати якусь покупку, або у вас виманюють якусь чутливу інформацію, що необхідно в цьому напрямку робити. Також планується на базі веб-ресурсу «Кібербрама» вже фактично створення таких тестувань з метою перевірки своїх знань, перш за все, і в подальшому ми плануємо вводити навіть державне сертифікування. Якщо ось буде відповідно прийнято рішення, то також це з'явиться в нашому проєкті «Кібербрама».
От хотілося трішки більше дійсно про цю практичну складову. Я так розумію, практично все, що просвітницьке, все підкріплюється реальними прикладами. Можливо, давайте на якихось таких найбільш поширених зробимо акценти і нагадаємо про це глядачам.
Тут необхідно виокремити чи стосовно пропаганди, чи фейків, чи шахрайства, що саме цікавить.
А давайте і фейки, і шахрайство, тому що і те, і те дуже зараз поширене.
Ну, по шахрайству, як ми розуміємо, що зараз досить багато військового шахрайства, можна сказати, і досить багато шахраїв придумують якісь, фантазують і придумують якісь нові ситуації, нові виклики. Ось, до прикладу, останніми актуальними в світі шахрайства були схеми публікування інформації, фішингової інформації, проголосуйте за Героя України для того, щоб йому дали відповідне звання, скидають посилання, в подальшому люди хочуть допомогти, зрозуміло, так, приєднатися до цієї ініціативи і ось втрачають якісь облікові записи і інше. Що стосується фейків, то, як ми розуміємо, Росія і російські спецслужби, вони не сплять кожен день. Якщо є якісь виклики в українському медіапросторі, вони намагаються внести свою якусь ясність, принести в кожну якусь новину або в кожну надзвичайну подію або свою правоту, або знецінити державну владу або органи. Ось якщо була, до прикладу, мобілізація, вона досі триває, точніше, то поширюють фейки про бусифікацію. Навіть буває таке, що знімають постановочні відео, що б'ють людей і інше. Зрозуміло, що необхідно цю інформацію фільтрувати, блокувати. Також, коли наносяться якісь обстріли нашої області, якщо рашисти зрозуміло, що нанесли удар по якомусь житловому секторі, так, вони або перше видають це, ніби там були якісь збройні формування в якомусь цивільному будинку, до прикладу, так, або друге, що ЗСУ там невдало збило ракету, це також треба все доносити до громадян, бо з кожними такими фейками є проблематика того, що наші медіаджерела хочуть стати першим джерелом. Кожен хоче найшвидше подати інформацію і в подальшому можуть також потрапити ось на такий фейковий механізм і в подальшому просто його розповсюджувати в українському сегменті.
Найшвидше подати інформацію.
Тому нам необхідно оперативно реагувати і блокувати ці осередки в мережі інтернету.
Ну, і, власне, ця платформа BRAMA, я так розумію, вчить, як не вестись на ось такі вкиди і не тільки на такі, правильно?
Так, фактично, як не вестися на такі вкиди, перш за все, а друге, роз'яснює людям незрозумілі терміни, що таке там скімінг, як потрібно ставити захист на обліковий запис, до прикладу, що таке двофакторна аутентифікація, бо, на превеликий жаль, досить багато громадян не розуміються на елементарних правилах кібербезпеки і необхідно, по-перше, роз'яснювати термінологію, бо вона є специфічною, і, по-друге, як правильно це робити, необхідно якісь правила зазначати, що необхідно робити, що не потрібно робити.
Угу. Угу.
Так? Ця вся інформація, до прикладу, якщо навіть захист облікового запису, вона <clears throat> публікується в соціальних мережах, адміністрації соціальних мереж, як це потрібно робити. Також деякі соціальні мережі акцентують увагу, що, до прикладу, короткі паролі не можна встановлювати, і вас навіть не пропустить на реєстрацію, якщо у вас не буде там містити пароль там 8 символів, спеціальні знаки, цифри і інше.
Угу.
І це добре. Але люди самі не мають розуміти, що чому це не потрібно робити і як потрібно в даній ситуації вчинити.
Ви вже зауважили, що 150 тисяч, так, має телеграм-канал. От чи бачите ви, що за цей рік популярність Брами зростає і зростає?
Ми бачимо, що вона зростає, так, безумовно, бо департаментом кіберполіції всіма територіальними органами проводиться активна інформаційна кампанія на просування. Однак нам необхідно все більше і більше людей для того, щоб ось ефективніше і оперативніше, швидше реагувати на джерела фейків, дезінформації, протиправного контенту. Бо чим більше нас стає, так, тим більше можуть бути і в джерела, які поширюють фейкові новини, також підписників. І чим більше, до прикладу, підписників того чи іншого джерела, тим тяжкіше його видалити взагалі.
А як популяризуєте Браму? Чи ось крім онлайн такої платформи є офлайн заходи, зустрічі, спілкування?
У нас взагалі великий спектр методів поширення, в тому числі ми розміщуємо і друковані матеріали, і проводимо просвітницьку роботу, також аудіореклама, відеореклама в кожному місті України. Я впевнений, що вона є. Також ми співпрацюємо із великими компаніями, які нам допомагають поширювати цю інформацію в себе в приміщеннях, також за допомогою інформаційних якихось джерел. Це що стосується онлайну, інформаційні джерела, ЗМІ безпосередньо, так? Державні органи активно долучаються до ініціативи просунення нашого проекту. Також стосовно просвітницької діяльності, то можна виокремити те, що ми проводимо офлайн-лекції в навчальних закладах, в закладах вищої освіти, середньої освіти безпосередньо, бо ми акцентуємо увагу на поколінні молодшому, хто може долучитися до цього проекту, бо в них, по-перше, більше часу є, по-друге, вони більше розуміються в цифровому середовищі, так, вони можуть долучитися до цього, вони можуть приділити своїх 10-15 хвилин в день для того, щоб заблокувати декілька джерел. Також ми проводимо і офлайн просвітницьку діяльність для органів державної влади, органів місцевого самоврядування, тобто все не тільки крутиться
Навколо?
навколо брами. Ми ще проводимо просвітницьку діяльність і по методах шахрайства, і по кібергігієні, також по банківських розрахунках, про правила користування системами для державних службовців, до прикладу, як правильно там зберігати електронні цифрові підписи, що не потрібно які листи відкривати та іншу таку інформацію.
Угу. А це, можливо, колектив може звернутися до вас за такою ось просвітницькою лекцією, чи яким чином це відбувається?
Так, можуть звернутися до нас. Ми ініціюємо самі перед державними органами, бо виникає таке питання, що ось елементарно деякі там державні службовці, вони не знають цих правил кібергігієни, і є такі прикрі випадки, коли витікає або інформація якась, або вчиняються якісь певні дії за допомогою облікових записів цих державних службовців, бо ми розуміємо, що вони є держателями баз будь-яких, навіть державних, так, і було б дуже прикро, якби інформація з цих баз виливалася в мережу інтернет, і ми розуміємо, що зараз дуже багато охочих нею скористатися.
Угу. Угу. Якщо продовжити ще тему блокування ворожих каналів, можливо, хтось нас почує, побачить і зацікавиться, і захоче теж долучитися до BRAMA. От що саме виконують і як виконують роботу?
В нас головним таким проектом, підпроектом в цій синергії всі є бот, як я вже говорив, Stop Drugs Bot.
Угу.
Відповідно, він є одноіменним, BRAMA, функціонал якого є дуже простим. Він поділяється на два пункти. Перший розділ дозволяє надіслати посилання на блокування. До прикладу, якщо ви десь в мережі інтернет знайшли джерело протиправного контенту або фейкової пропагандистської інформації, ви просто скопіювали посилання, завантажили його туди, в відповідний цей розділ, і в подальшому вже спеціалістами департаменту кіберполіції і волонтерами буде перевірено, чи дійсно цей матеріал несе якийсь фейковий або протиправний характер, для того, щоб само собою не надавалися інші якісь джерела. До прикладу, ви там школяр захоче взяти вчительки аккаунт, закинути в BRAMU, тому необхідно фільтрувати цю інформацію і розмежовувати, чи дійсно вона несе протиправний характер.
Угу. Угу.
Другий розділ безпосередньо нам дозволяє долучитися до блокування, отримати посилання на блокування. Тобто перший розділ ми надсилаємо посилання, другий ми отримуємо посилання, яке вже хтось надіслав раніше. Або це спеціалісти, або волонтери, відповідно, або користувач нашого проекту. Вже відфільтроване посилання, і ми в подальшому можемо надіслати на нього скаргу. Тобто у нас функціонал дуже простий. Ми отримуємо посилання, надсилаємо скаргу. Думаю, всі розуміють в умовах сьогодення, як скаржитись на контент в мережі інтернет, алгоритми будь-якої соціальної мережі нам показують, що можна ось надіслати скаргу, і текст відповідної скарги також надається в цьому розділі.
Угу.
Тобто ми Вставляємо в браузер посилання, переходимо в ту чи іншу соціальну мережу, натискаємо «Поскаржитись», вставляємо текст, який нам надав бот, і скаржимося.
Тобто головне користуватися ось цим чат-ботом, правильно?
Так, можна користуватися чат-ботом, також в нас є веб-ресурс чатові онлайн, тобто ми переходимо із Телеграму на інші платформи, саме на веб-ресурс в даному випадку.
Угу.
Ми також можемо скористатися двома розділами, надіслати і отримати посилання на блокування. І також в чатових онлайн ми можемо прослідкувати свій успіх. Тобто, якщо ми, до прикладу, надіслали скаргу на певне джерело, чи його було заблоковано, так, і скільки ми скарг надіслали всього, і бачити якусь свою статистику. Бо всі розуміють, що необхідно вчиняти якісь дії і бачити, що вони приносять якусь користь. Так? І тому ми впровадили цей механізм саме в наш веб-ресурс.
Всі, хто допомагає, це і є волонтери, чи волонтери – це ще окрема якась група людей?
В нас необхідно розмежовувати. У нас є волонтери, які допомогли створити браму і адмініструвати її, так, допомагають нам наповнювати її, так, створювати якісь графічні елементи, дизайн, текст і інше.
Угу. Угу.
Є також у нас волонтери, які приєдналися до нашого проєкту і блокують.
Угу. Якщо можна озвучити якусь статистику за минулий рік, от скільки таких ворожих каналів було заблоковано?
Дивіться, надіслано небайдужими користувачами більше 200 лінків на джерела, тобто посилань на джерела неприйнятного або пропагандистського контенту, так, заблоковано більше 30 тисяч.
Угу.
То непоганий такий у нас результат, але, як ми бачимо по різниці в статистиці, що нам надіслали там 200 тисяч, до прикладу, і заблокували 30 тисяч, то нам необхідно все більше і більше людей долучати для того, щоб ефективніше здійснювати цю діяльність.
Руслане, ще би хотіла повернутися до теми шахрайства. Ви вже озвучили таку одну з найпопулярніших схем, це ось ці фішингові такі листи. Якщо топ-3 виділити, от які вони?
Дивіться, тут також необхідно розуміти, що якщо ми беремо по механізму вчинення шахрайства, так, то це може бути перше, це фішинг, друге, це продаж там неіснуючого товару, так, і третє, це там дзвінки від представників банківських установ, так, так званих представників банківських установ, мобільного оператору, також представляються і правоохоронними органами, тобто креативних шахраїв досить великі, вони знайдуть ким представитись для того, щоб ввести вас в оману.
Угу. Так званих представників, так.
А якщо ми враховуємо, що в нас йде активна фаза війни, так, в країні, то безумовно є військове шахрайство, користуються ним шахраї. Це досить актуальна схема. До прикладу, або збір на амуніцію, або збір на лікування хворого пораненого бійця, або збір на автотранспорт, також голосувати за, як я вже говорив, за загиблого героя петиції, так, уникнення і ухилення від мобілізації, також перетин кордону незаконний, тобто де більше попиту, там є і шахраї.
Угу. Петиції.
Якщо зараз у нас така надзвичайна ситуація склалася в країні, то шахраї активно користуються нею. Якщо ми згадаємо, був ковід, то вони продавали антисептики, робили ковід-сертифікати, також продавали маски і в подальшому просто їх не постачали, так, заволодівали грошовими коштами наших громадян.
Угу. Про що потрібно пам'ятати? Тому що це емоційно. Ти тягнешся за телефон, там голосуєш ще щось, а потім ой, що ж наробив. От який стоп собі казати і як.
<clears throat> Беремо за правило, перш за все, що ми не відкриваємо ніякі сторонні посилання від третіх осіб, і також звертаємо увагу, якщо нам надіслали навіть посилання наші знайомі, то розуміємо, що це може бути також шахрай, який заволодів попередньо сторінкою наших знайомих. Також звертаємо увагу, якщо це посилання на будь-який відомий ресурс, ми перевіряємо цей ресурс. Так? Елементарно ми в пошуковику можемо ввести петиції, побачити за першим посиланням, яке є посилання. У нас, відповідно, будь-який лишній символ, будь-яка лишня крапка нас може привести на фіктивний ресурс, який буде зовні схожий на оригінальний, до прикладу, як петиції, так?
Угу.
<clears throat> Або популярний там маркетплейс, або соціальна мережа, він візуально буде схожий, але ось унікальне посилання на ресурс буде відрізнятися, і це фактично адреса будь-якого веб-ресурсу в мережі інтернет.
Угу. Я вам, Руслане, дякую. І наостанок хочу ще запитати, ви вже трішки так озвучили плани BRAMA, от чого чекати вже в 2025 році, тому що зміни точно будуть, впевнена.
Ми плануємо в 2025 році, як я вже говорив, перш за все, створити тестування для наших громадян. Також ми хочемо повністю відійти від месенджеру Telegram. Так?
Угу.
Хочемо створити мобільний додаток, який швидше буде функціонувати. Тобто, фактично, людина зможе просто зайти в додаток, бо Як ми розуміємо, необхідно спрощувати життя наших громадян, бо в нас, до прикладу, є чатові онлайн, це необхідно зайти в веб-браузер, ввести посилання, потім вже інші маніпуляції. Нам потрібно максимально цю процедуру скоротити, тобто, якщо ми створимо мобільний додаток, він зараз в розробці, то в подальшому це буде здійснюватися швидше і оперативніше.
Угу. Я вам дякую, нехай все вдається, і дякую, що сьогодні завітали і нагадали такі важливі правила.
Вам також дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.